Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І ми з вами продовжуємо говорити про цілі і як взагалі наявність наших цілей впливає на наше життя, на наш настрій, на наші вибори. І якщо в попередніх тайм-менеджмент зарядках мої колеги більше ділилися з вами секретами того, як взагалі розпізнати, а чи ваша це ціль і чи до ваших цілей ви йдете, то сьогодні я б хотіла зосередити свою увагу на тому, як саме наші цілі, наявність наших цілей допомагає нам відстоювати власні кордони в житті, приймати рішення і взагалі, як вони допомагають нам робити вибори, як вони допомагають нам відчувати себе більш впевнено і діяти більш впевнено. І є на що хочу я звернути вашу увагу особливо. На те, що коли ви розумієте власні цілі, коли ви розумієте, до чого ви йдете і чого ви прагнете, ви починаєте виконувати власні плани. А в іншому випадку є ризик того, що ви будете виконувати свої плани для того, щоб наближати інших людей до їхніх цілей. І так, дійсно, це не значить, що не потрібно щось робити для інших людей, не потрібно там взаємодіяти. Але дуже важливо от мати ось власні цілі, і це як ніби ваш компас, ваш джі пі ес-навігатор, по якому ви визначаєтесь, окей, а сьогодні туди я піду, а це взагалі ця дія, яку я, можливо, роблю разом з іншими людьми, можливо, я люблю, роблю для інших людей. Вона якимсь чином відповідає ще плюс моїм додатковим цілям. І я хочу вам дати таку вправу невеличку, зовсім просту, яка вам теж допоможе визначити взагалі, а який оцей баланс в вашому житті, так? Скільки на чаші вазів тих дій, які ви робите щодня, які ведуть саме вас до ваших цілей, і скільки дій ви робите щодня для інших людей, і, можливо, навіть ви знайдете серед цих дій дії, які не ведуть от саме вас до ваших цілей. Взагалі нема ось цього співпадіння між тим, що ви сьогодні робите для когось, і що в цей час ви робите для себе. Тож це просто берете аркуш паперу, ділите його на дві, на дві частини. В одну частину виписуєте «Я хочу», І виписуєте все, що ви робите протягом дня, все, що ви сьогодні запланували, все, що ви взагалі робите. Можете взяти більше діапазон для аналізу, можливо, протягом тижня, можливо, протягом місяця. Якщо хочете, можете це взагалі зробити в потоці, і те, що прийде вам на думку, і те, що ви згадаєте. І в першу колоночку ви виписуєте всі ось ці дії, які ви робите саме для себе. Тобто ви впевнені, що це все-таки якимось чином веде вас саме до ваших цілей. Наприклад, заняття спортом. Ви хочете, у вас є ціль бути здоровим, і от ви щоранку, там у вас є якась заняття, є якась ранкова гімнастика, аби, або ви три рази на тиждень ходите до спортивного залу. Потім, наприклад, правильне харчування теж можна віднести до здоров'я, ви щодня це робите, це контролюєте, за цим слідкуєте. Прогулянки теж можна віднести до такого перезавантаження. Якісь робочі цикли, так, можливо, ви пішли на якесь навчання, яке допомагає вам здобути новий навик, і ви розумієте, що це вам допоможе піднятися по сходинкам кар'єрної, по кар'єрним сходинкам, досягнути чогось більшого, збільшити рівень доходу. І ви дивитеся, що ви робите, що ви робите для себе. А в другу колоночку ви виписуєте всі ті дії, які, можливо, ви робите для інших, можливо, ви робите, тому що це потрібно, і ви думаєте, що це комусь потрібно. І ви просто поки що їх повиписуєте. Потім, після того, як ви випишете, перше, на що зверніть увагу, яка колоночка більше. Це вже допоможе вам зробити якісь висновки і прийняти якісь певні рішення, можливо, про зміни у вашому житті. А друге, на що слід звернути увагу, це проаналізувати оту другу колонку, де ви виписували те, що ви робите для інших людей. І поспостерігайте просто за кожним пунктом, можете навіть собі так відслідити. А можливо, та дія, вона не прямо, але якось опосередковано веде вас до ваших цілей. Тобто тут треба просто уважно ввімкнути аналіз і подивитися. І, можливо, ви побачите серед того списку ті дії, які взагалі ніяким чином не взаємопов'язані з вашими цілями. Тобто вони взагалі ніяк не відповідають. І тут питання до вас, а навіщо? Навіщо такі дії в вашому житті? Навіщо ви це робите, якщо це взагалі не приносить ніякого результату, ніякого задоволення вам, і ви взагалі робите, можливо, це на автоматі. І от такий свідомий підхід, така проста вправа, вона вже допоможе вам більш глибоко подивитися на те, а те, що ви вписуєте в свої щоденні плани. Чи дійсно воно відповідає вашим цілям і вашим цінностям, які у вас є наразі? І, можливо, це дасть вам поштовх для того, щоб подивитися, як по-іншому планувати свій день, як по-іншому планувати свій тиждень, і якісь дії, можливо, взагалі викинути із свого щоденного розкладу, а якісь нові внести в свій щоденний розклад. Така зовсім м, проста ось порада, яка допоможе дійсно вам мало того, що навести лад в житті в вашому щоденному розкладі, вона ще й допоможе вам відстоювати ваші кордони, допоможе вам робити вибір в житті, а що ваше, що не ваше, впевненіше говорити «ні» і від чогось відмовлятися в вашому житті, тому що ви будете розуміти, що це не відповідає взагалі тому, чого ви хочете, до чого ви прагнете і які цілі ви перед собою ставите. Тож сьогодні нагадую вам обов'язково, не забуваємо складати ваші плани на день, списки завдань, які ви сьогодні хочете виконати. Не забуваємо е, оцінювати їх по часу і підраховувати загальну суму часу, яку ви витратите на те, що будете сьогодні робити. Тобто, щоб подивитися, чи взагалі вам вистачить двадцяти чотирьох годин, щоб все це поєднати в вашому розкладі. І якщо ви побачите, що вже на, наразі зранку ви бачите, що ви можете щось не встигнути, то краще це взагалі перенести на інші дні, на іншу дату, щоб ваш план був гармонійний. Виставте пріоритети, що над основні, які задачі ви сьогодні будете виконувати. Ми рекомендуємо їх брати не більше п'яти, щоб не розсіювати фокус уваги. І після того складайте ваш розклад дня, що за чим ви будете робити, що за чим будете виконувати і як ви будете рухатися саме до ваших цілей. І проносьте всі ваші задачі, які ви будете сьогодні планувати, через ось цей фільтр. Для чого ви це робите? До якої цілі веде вас ваша дія сьогоднішня? І чи дійсно воно вам потрібно сьогодні в вашому розкладі? Можливо, від нього варто відмовитися, можливо, це варто комусь делегувати, а можливо, це варто просто закреслити і вписати те, ту дію і виконати, яка дійсно приведе вас до вашої цілі. Всім вам бажаю сьогодні гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.